Вітаю вас! Це повний guide по Тейлсу Wild Rose. Відправляємося на Sanctuary Outpost, шукаємо мадам Олів'є та голосуємо за завдання. Аби не втрачати час, відразу пливемо за першим щоденником. Чекає він нас на Sailor's Bounty, а саме біля купи бочок. Другий щоденник знаходиться на Rapper Cay. Лежить він в кастрюлі. Третій щоденник чекає нас на Long Cove. Пробігаємо через сарайчик. Від вогнища праворуч буде заборчик, за яким він лежить. Четвертий знаходиться на Lagoon of Whispers, прямо на бочці. Останній щоденник знаходиться на Cannon Cove, а саме від розбитої лодки праворуч біля намету всередині бочки. Далі відкриваємо наш щоденник, перелистуємо до п'ятнадцятої сторінки та уважно читаємо, на якому острові знаходиться скриня. Серед всього є три варіанти, а саме Sandy Shallows, Rapper Cay або Baldur's Cay. Шукаємо нашу скриню в обведених місцях. Після того, як ми її знайшли, читаємо уривки щоденника зі скрині. І далі починається саме цікаве. У нас є одинадцять різних варіантів, де можуть знаходитись коробочка та шкатулка. Кожний варіант підписаний своєю історією, тому шукайте, де ваша. З викопаним сміттям повертаємось назад на Sanctuary Outpost до пані Олів'є. Після того, як пані напівсолодке зварить самогонки та видасть нам п'яний компас, відправляємося на ньому на острови в пошуках виснаженого Степана, який дивиться вдалечінь на одному з них. Також не забудьте забрати в нього амулет. Та оскаженілої жінки на іншому.
Після невеликої сутички з жінкою забираємо в неї амулет і знову їдемо до мадам Напів Олів'є. Віддаємо їй амулетики та спостерігаємо легендарну сцену воз'єднання пришибленої парочки. А далі сцена для дорослих.